Перша в Україні конференція, повністю присвячена процесному управлінню, пройшла у Києві. Одна з головних проблем, як в умовах воєнного стану, браку робочих рук і обмежених можливостей досягати більшого. Про інструменти підвищення продуктивності, які сьогодні впроваджують в Україні, у сюжеті далі.
Понад дві сотні спеціалістів з різних сфер прийшли на конференцію з процесного управління. Організатор – Асоціація професіоналів з управління бізнес-процесами. Учасники – представники бізнесу, державного управління і громадських організацій. Усіх однаково турбує, як в умовах воєнного стану, браку робочих рук і обмежених можливостей досягати більшого.
Відверто кажучи, рівень продуктивності України в порівнянні з іншими країнами світу поки що на більш низькому рівні знаходиться, особливо якщо порівнювати з Європейським Союзом. Це актуально для всіх галузей, починаючи від держави, закінчуючи приватним бізнесом і, звичайно, для Збройних сил. Ресурси держави дуже обмежені, а нам потрібно за рахунок більш ефективної роботи використовувати маленькі ресурси, досягати більше результату.
Одне з рішень, що підвищує якість товарів і послуг, а отже і прибутки – процесний менеджмент. Йдеться про технології та рішення, покликані підвищити якість, заради якої споживачі товарів і послуг згодні повертатися знову.
Аналітика, яку надала компанія ей бі пі ем пі щодо статистики, яка стосується процесного управління, а також колеги, які з державних структур долучилися і відчувається підтримка державного сектору і їхня залученість щодо процесного управління. І це насправді дуже цінно, тому що е, нарешті ми формуємо таку сталу ком'юніті процесників в Україні. І я вважаю, що даний захід стане таким подальшим поштовхом і кроком до розвитку процесного управління в Україні в цілому.
Ефективність процесного управління, залежно від галузі та обсягів виробництва, дозволяє досягти здешевлення собівартості вироблених товарів чи послуг від п'яти до сорока відсотків. Що менше ручної праці і більше автоматизації, то вища ефективність. Процесний підхід допомагає в умовах дефіциту кадрів.
У нас часто змінюється персонал, так? У нас є мобілізація, одні люди виїжджають, інші навчаються, приходять на роботу, щоб оперативно ввести в курс будь-якого працівника, процесний підхід тут може допомогти. Інколи ми бачимо результат, що новий працівник приходить і вже його не три місяці треба навчати, а за один тиждень людина стає в роботу.
Такі налаштовані процеси в спільноті Асоціації професіоналів з управління бізнес-процесами називають опорою для зростання і стабільності. Інна Гуріненко, Андрій Бінковський, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.